Давайте всі разом скажемо слава Богу. Вже було сьогодні нам нагадано через пісню, через проповідь, що сьогодні ми маємо час приємний покаятися, кого, можливо, які недоліки, недостатки, якісь певні, можливо, моменти в житті бувають. У нас є дуже приємний час, Бог для нас дарує, щоб поміняти своє життя, щоб покаятися, щоб перевірити себе, поставити себе на Його вісах, перевірити, на яку вагу ми займаємо на Його вісах, і чи, чи можливо, в нашому житті переважує цей, цей світ, чи на цій вазі переважує Господнє, те, що, те, що Господь для нас дає. Хай Бог нам поможе перевіряти своє життя, перевіряти свій стан, своє серце. Я хочу зачитати деякі місця Слова Божого, поділитися однією думкою, яку Бог положив на серце. Перше місце це буде книга Ісуса Навина, двадцять четвертий розділ, п'ятнадцятий-сімнадцятий віршик. Книга Ісуса Навина, двадцять четвертий розділ, п'ятнадцятий і п'ятнадцятий віршик. А якщо зле в очах ваших служити Господеві, виберіть собі сьогодні, кому будете служити, чи богам, яким служили ваші батьки, чи по тому боці річки, та чи богам аморейським, що ви сидите в їхньому краї. А я та дім мій будемо служити Господеві. І відповів народ та й сказав: борони нас, Боже, покинути Господа, щоб служити іншим богам. Друге місце, яке я хочу зачитати, це буде книга пророка Ісаї, п'ятий розділ, перший і нижче, з першого віршика і нижче. Книга пророка Ісаї, п'ятий розділ, з першого віршика і нижче. Заспіваю ж я вам про свого улюбленого пісню улюблену, про його виноградника. На плодючому версі гори виноградника мав був, мав був мій приятель, і обкопав він його, і від каміння обчистив його, і виноградом добірним його засадив, і башту поставив посеред його, і витисав у ньому чавило, і чекав, що родить, родитиме він виноград, та він уродив дикі ягоди. Тепер же ти, єрусалимський мешканце, та муже юдейський, розсудіть но між мною та, мій, та моїм виноградником. Що ще можна вчинити було для мого виноградника, але я не зробив того в ньому. Чому я чекав, що родитиме він виноград, а він уродив дикі ягоди? А тепер завідомлюю вас, що зроблю я для свого виноградника. Живопліт його викупу, живопліт його викину, і він буде на знищення, горожу його розвалю, і він на потоптання буде. Зроблю я загубу йому, і він не буде обтинений, ані підсапуваний, і виросте терня бадюча на ньому, а хмарам звелю, щоб дощу не давав на нього, бо виноградник Господа Саваота та Ізраїлів дім, а муж Юди, коханий його саджанець, сподіваюсь правосуддя та ось кровопролиття, сподівався справедливості він, та ось зойк.
Це є місце, яке я зачитав, книгу пророка Ісаї. Господь звертається до ізраїльського народу, говорить, що зробив я все для свого народу, зробив я все для свого виноградника. Виноградник – це є прообраз народу Господнього, і ви знаєте, Господь говорить, що зробив все, чекав, що він родить добрий, що він принесе добрий плід, а він приніс дику ягоду. І ви знаєте, цей осінній сезон, хотів би, хотілося б так само для нас задати це питання, що ми робимо, живучи на землі, на цій землі, які плоди ми приносимо сьогодні для Господа. Ісус Навин звертається до народу, каже, що якщо зле в ваших очах служити Господеві, то виберіть, кому ви будете сьогодні служити, чи, чи богам, які є, в якому краї ви сидите, чи іншим богам, які через річку в інших місцях. Ви знаєте, але народ відповідає, говорить, що борони нас, Господи, служити іншим богам. І Ісус Навин говорить, що а я і дім мій будемо служити Господеві. Сьогодні хотілося б, щоб ми в своєму житті прийняли так само це рішення в цей, в цей такий подячний сезон, в осінній сезон, де ми приносимо плоди перед Господнім лицем, ми дякуємо за них. І ви знаєте, і земля вродила для нас, і ми дякуємо за ці плоди. Хотілося б, щоб так само в духовному, в нашому житті, в нашому серці ми могли так само принести до Ісуса Христа ці плоди, могли принести, могли принести ці плоди для Господа, сказати: Господи, ось рік я прожив на цій землі, ось я, ось я садив, можливо, ось я викопував, поливав, можливо, я робив якийсь труд, звершав якісь служіння. Ось, Господи, хочеться, щоб ці, ці плоди Ти прийняв, щоб Ти їх благословив. Я вірю, що Господь буде благословляти, буде наділяти нас силою, буде благословляти нас ще більше. І, і ці плоди, які Бог від нас чекає, вони будуть являтися в нашому житті, і буде радіти небо, і буде радіти Господь тим, що Він нас відкупив своєю кров'ю, тим, що Він нас оправдав, очистив, омив дорогоцінною своєю кров'ю, і Він жадає від нас цих плодів. Нехай Бог нам допоможе перевіряти своє серце, перевіряти свій стан, а йому нехай за все буде слава. Амінь.